Вони вирішили не чекати на допомогу іззовні та взялися самі себе захищати. Прикарпатські медики об'єдналися у громадську організацію. Розповідають, новостворена асоціація покликана передусім допомогти звичайним лікарям та фармацевтам у вирішенні гострих питань в охороні здоров'я. Одне із таких стосується майбутніх реформ.
Якщо реформи будуть робитися без медиків, знову ж таки, ті реформи будуть не для медиків, тому що важливо, щоб все ж таки безпосередньо ті медики, які є в низах, дали свої пропозиції щодо законопроєктів, щодо свого бачення реформ. Чому? Тому що ну, ми реформуємо охорону здоров'я вже двадцять п'ять років. двадцять п'ять років у нас спускаються згори якісь законодавчі акти, які, на жаль, часто не адаптовані до, для пересічного лікаря, який працює на селі, який працює в районі чи міській лікарні.
Працюватимуть активісти і над створенням програм місцевого значення, зокрема тих, що стосуються залучення фінансів із місцевого бюджету у розвиток та дообладнання медзакладів. А поряд із лобіюванням інтересів лікарень готові взятися і за безпосередній захист працівників. Такі організації, каже Ігор Волощук, уже давно не рідкість у Європі. Саме вони регламентують там ринок медичних послуг. А в час переходу до страхової медицини стануть в нагоді і вітчизняним лікарям.
Від кого треба захищати медика, деколи навіть від самого медика, тому що, знову ж таки, в, в нашій державі немає регламентованого е, закону про е, відносини ну, між лікарями. Тобто зараз є дуже часто не, недоброякісна, недобросовісна конкуренція, де е, часто лікар, е, зловживаючи своїм якимось цим, пере-, переменшує авторитет іншого лікаря. Тому і регулювання внутрішніх відносин між лікарями, і регулювання відносин між лікарем і страховою компанією, бо знову ж таки зараз вже все частіше, частіше появляються знову ж таки люди, які є застраховані.
Наразі зв'язатися із представниками асоціації можна через соцмережі, а уже в грудні, обіцяють активісти, відкриють і приймальню. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.